Ми не даремно згадали е, цю команду, тому що, в принципі, зараз на плечах цієї команди лежить відповідальність за весь український футбол, тому що багато з них, цих футболістів, вони заграли, і Юрій Миколайович Калитвинцев все-таки заклав їм це, знаєте, бажання. І він хорошу штуку сказав, правда ж? Що вони грали з мужиками з самого, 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 самого дитинства практично, самої юності. І от зараз, якщо подивитися, знаєте, от на цю збірну, ми давно про неї не згадували, але ми маємо такий успіх. Ми чемпіони Європи Ю дев'ятнадцять. Єдиний раз. Ми грали в фіналі, але от щоб виграти, це було єдиний раз. І в нас от зараз ці, ці футболісти достатньо багато, які грають на хорошому рівні. Ну, бачите, зараз матч в прем'єр-лізі. Базилевич зараз він десь якось трошки загубився, голкіпер Левченко. П'ять матчів в прем'єр-лізі, і от зараз три ми бачимо, достатньо впевнено стояли.
Не, он конкуренцию очень серьезную сейчас составит.
Да. Бачите, Кривцов, Петров, Кривцов зараз, який під Шахтарем. Тобто дуже, ну, дуже багато цікавих футболістів. Білий, який зараз в Хайдуку, Будко, який переїхав в Росію, хоча я думаю, що міг би знайти себе. Парцванія. Тобто, бачите, ці футболісти, вони зараз роблять погоду в українському футболі. Практично кожен в своїй різній команді.
Люлька, Гармаш.
Андрію.
Я говорю, Люлька, Гармаш. Гармаш вообще сейчас.
Ну, Гармаш це, це, це окремо. Це, напевно, одна, знаєш, з тих найяскравіших зірочок, які могли бути, і вона сталася нею, і він все-таки довів, що він може грати на дуже серйозному рівні.
Да мы сейчас видели, Динамо без Гармаша в этой игре не так выглядит в атаке.
Шахов, який забивав Брюге, Рибалка, який зараз є в основі, Чайковський, який так само в Зорі є одним з основних футболістів, ну зараз там конкуренція, там Гордієнко достатньо серйозно. Бачите, Віценець, який через травму, хоча дуже перспективно, зараз, ну дай Бог, щоб в нього все вийшло назад.
Да все на слуху, ребята, практически вот каждый из них, это очень хорошего класса футболисты уже сейчас.
Да.
Ну от бачите, Коркішко, якому видавали дуже багато надій, він все-таки десь зараз, ну, можливо,
Каркишка.
Он еще проявит себя, скоростной футболист.
шанс, те, що сказав Юрій Миколайович Каверін, який, ну, знову ж таки, йому віддавали більше шансів, ніж Коноплянці, але бачите, ну, життя, треба більше любити футбол в собі, ніж себе у футболі. Це, це абсолютно справедливо. Але, знаєте, наскільки важливо, от ми давно не згадували про цю збірну, а виявляється, що багато людей, які зараз грають, грають на дуже хорошому рівні. Дай Бог, дай Бог, щоб всі вони себе реалізовували, щоб у нас були успіхи на юнацькому футболі. І дай Бог, щоб у нас ці тренери, отак як Юрій Калитвинцев, розуміли, що вони повинні грати серед своїх дядьків, серед тих людей, які можуть показати їм, що таке, що таке справжній футбол, і тоді це все буде гаразд.